Запрошуємо вас. І у нас тут відбудеться молебень, а потім будуть проведені заходи на вулиці Антонія Печерського.
Іллінська церква у Чернігові. двадцять третього липня, у день пам'яті Антонія Печерського, одного з перших святих Київської Русі та засновника печер Києво-Печерської лаври у Києві і Антонієвих печер у Чернігові, жителі навколишніх спальних районів збираються на молебень.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Антонієві печери в Чернігові разом із Печерським монастирем у Києві – це найдавніші святині України, Русі, християнські святині. І наш земляк з-під Любеча або з Любеча Антоній Печерський прямо причетний до початку християнства на Русі.
Так жителі колишньої вулиці Ушакова святкували зміну назви вулиці на Антонія Печерського.
Це ж російський,
Ушаков це хто? Це російський адмірал якийсь був, так? От, ну, якби, да, в чері.
ну, російський адмірал, вроді би, це Ушаков. Ну, ми поборолися, да, тому що хотіли назвати нашу вулицю по-другому.
Дискусії щодо зміни її назви тривали з вересня минулого року. Міська комісія з перейменування пропонувала назвати іменем святого більшу вулицю, що лежить на туристичному маршруті, наприклад, Толстого. Колишня ж вулиця Ушакова розташована під Іллінською церквою у спальному районі. На ній стоїть вісімдесят шість приватних будинків.
В цьому районі Ушакова, Суворова, а це герої російської історії, причому російської імперської історії, військової історії, завойовницької, що ні, не має жодного відношення ні до Чернігова, ні до України. Цікава історія, що ініціативу проявили самі мешканці вулиці.
Мені хотілося, щоб вона е, запам'яталась жителям, нам чимось таким особливим, душевним, е, щоб воно якесь тепло несло. Тому е, Антонієві печери поряд, якось це перше, що спало на думку.
Коли я прочитала лічно в Telegram-каналі, що вулицю нашу назовуть Підмонастирська, ми зібралися з людьми і прийняли рішення, що нам вулиця Підмонастирська не потрібна. Ми хочемо жити на вулиці Антонія Печерського.
Як відмічають, наприклад, на у нас тут смакіття, куліш казацький вариться. Інтересна, цікава історія там от про те, як ми відстоювали її. Поїхали на круглий стіл, прийняли участь жителі, теж зібрались, не то, що там один я там чи хтось ще проявив ініціативу.
Жителі вулиці настояли.
Назву Антонія Печерського вулиця офіційно отримала першого червня. Відповідне рішення підтримали депутати Чернігівської міської ради. Для святкування її жителі обрали День пам'яті Антонія Печерського. Разом із Днем вулиці започаткували традицію щороку цього дня проводити молебень.
Так, ну, добру справу завжди треба замочити. Я вважаю, що назву вулиці таку історичну подію в житті вулиці не просто так суху кашу їсти це для нормальних казаків це не, не годиться.
Анастасія Лоза, Олексій Жернов. Новини Суспільне. Чернігів.